Так, друзі, поки дійшов, Велес Агро вже на місці. Запускаємо перший прохід. Так, друзі, перший прохід уже, уже пішов краще. Опустили передплужнички і пішов, пішов. Та він і не чує цих п'яти корпусів, треба було шостий цепляти і не думати. Там ми ще вагалися. Так що, отак. Після Герінгоф Ротадиск. Хто ще казав, погана жниварка. Суперова. Головне не отой штурпак, що торчить, а оте, що перебите внизу лежить. Так що так. Перший прохід плуга. Корпуса ще не притерті. Ну, відповідно, що ще є отакі моменти, але перший прохід, йо-моє, тільки налаштовуємо. Діло буде. Так, два проходика і починає трішки набирати, краска починає нас покидати. Ну нічого, там ще воно по жатки був пересів. Далі, я думаю, ще краще піде, да? Плюс того, що пересів, да він ще не притертий, то ну, треба звикнути до цих розворотів, да? О. Як він буде? Ну, вже ще більше блиску взяв. Ну, та, за четвертим, п'ятим разом повинна краску зняти.
Так що, друзі, отак. Красота. Ще навіть краска повністю не злізла, а він вже робить красоту. Ну, єдине, що треба звикнути до причіпного плуга, а далі все буде так, як треба. В борозні глибина двадцять вісім, двадцять дев'ять, ну а там десь тридцять два, я думаю, є. Цього більше, ніж достатньо. Притремо ці корпуси, а потім буде видно, можливо, вчепимо і шостий. Хоча на цей сезон, я вам скажу, можна навіть і п'ятьма. Максимальний захват два з половиною метра. Так що люкс, діло буде. Так, що у нас тут? Трішки вже корпуса тернулись. Де-не-де, ну де було залипше, то ще фарба залишається. Ну а так, з кожним проходом все краще і краще. Єдине, що треба, це тільки привикнути тепер.
Ну, я думав, буде, буде набагато сиріше.
Та я не думав, що так зразу, ну то один проход. Ще й не, не потертий нічого.
Угу.
Два з половиною. Добре, давай. У машині легковій вони на сідушці лежать.
Ж воно оце коріння.
Ну да, воно із-за цей. Оце ці щось підзалипують два.
Тут два тут.
Ну, вже якесь там відображення є. Хоч і невеличке, але початок заложений. Звісно, машинерія серйозна. Так, тут у нас по налаштуванню три, шість, дев'ять зверху. О, так рівніше, звісно.
Да, диви, як хоп, і рівний цей.
Тут вообще красиво, да.
Привикнуть.
Так, друзі, ну, нема слів. Тут нема про що казати. Капітально. Зараз ще спробуємо що. Хочемо на одненьку кліпсу підмілити. Підмілити і подивитися. Чисто так для себе, щоб розуміти. Поміряємо глибину. Бачите, трішки, трішки підзалипає, але ж воно ще фарба не очистилася толком. Але Куди Лемкен? Ціна нового Лемкена космос, мабуть, Джон Діра не хватить продати, щоб купити новий Лемкен. Ось. Справжній український плуг Велес Агро працює не те, що не гірше, а набагато краще, чим отії беушні сині плуги. Звичайно, кожен обирає для себе сам, але факт залишається фактом. Новий агрегат абсолютно є новим. Ні разу не шкодуємо, що замінили зелений е, плуг замість синього. Синій хай працює, звичайно, а зелений буде тут працювати. Зелене до зеленого, як кажуть. Красота.
Ну так.
Та й мішайтиме.
Ага.
Це одна шайбочка. Ну, скільки ж там.
Ну, зараз подивимося.
Да, як він буде йти.
Якщо так поставимо назад.
От сюди, блін, два шприца солідолу треба.
Так. Ну, там є.
Ну да.
Є.
Так ти ж бачиш, яка вона тут мощниковське все метал, диви. Палець тонший, чим
Ну да.
металюга.
Печи тоді.
А ти знімай. А зараз я ще почищу.
Да, поки фарба, то вона трішечки залипає. А так взагалі ж, я ж кажу, що дуже задоволені плугом. Мощний, дуже мощний.
А воно вийде.
Да, кукурудза ще не дуже таки вона і влежалась. Ну, але працює дуже-дуже чудово. Тут врожайність була трішечки за сто. Так що приорює він. Дай дорогу. І, як бачите, діагоналі немає. Трішки там щось вильнуло, ну то таке, то дрібниці. Але ж і глибина, йо-моє, диви. Коліно ось. Топ. Хто б там що не казав, Велес Агро агрегат робити вміє. Диви, яка земля. Все. Можна коників ліпити. Ну і гірінговчик. Перетрощив усе.
Капітально. Так, заходимо. Ну, оце що єдине, що треба звикнути до габаритів плуга. До того, як розвертатись, як заходити. Вже навчилися, що коли виїжджаємо із оранки, із загонки, то перед перший піднімається, ну і слідом же ж зад. Бо перві проходи трішки ми неправильно робили, то залишилися зуби. Ну, а так ось вісім з половиною кілометрів, поки він притреться, а потім як притреться, вже можна сміло ходити десять. десять кілометрів потужності вистачить. І дуже цікаво, звичайно ж, подивитися по розходу палива, що він скаже. Та ти що, диви, як іде. Просто зливає. Та куди там? Чітко. Захват п'ять по п'ятдесят, два з половиною метра. Ну, трішки притреться і шостий можна, думаю, тулити. Ну, отак. Робить красоту. Люкс.